Ласкаво просимо у світ, де мрії про велич і могутність стають реальністю. Перед вами портал в епоху великих завоювань і невпинного прогресу, де кожен хід – це крок у невідоме, а ваші рішення визначать долю імперії. На вас чекає неймовірна подорож крізь час і простір, у якій ви зможете власними руками переписати хроніки людства. Зануритись в історію народження, розквіту й занепаду великих цивілізацій вам пропонує гра «Цивілізація. Новий світанок», з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Настільна гра «Цивілізація. Новий світанок» призначена для компанії від 2 до 4 гравців, кожен із яких стане очільником величної цивілізації. Протягом партії ви будете розбудовувати власну імперію, зводити нові міста й отримувати контроль над територіями, налагоджувати торгівлю з полісами й іншими цивілізаціями, розвивати технології й розширювати свої можливості, захищати власні володіння від набігів варварів чи ж навпаки нападати на суперників у надії захопити їхню столицю. І, звісно, зводити величні чудеса світу, які подарують чимало приємних бонусів своєму володарю. Проте головне у грі – це карти цілей, адже виконання їхніх умов і стане запорукою вашої перемоги. Щоб приготуватися до гри, кожен учасник бере один випадковий планшет лідера та компоненти вибраного кольору.
Лінійку дій, міста, каравани, жетони контролю, карти дипломатії, карти дій та диск технологій. Стрілка на диску технологій має вказувати на поділку 0.
Кожен гравець кладе перед собою лінійку дій, бере 5 карт дій з цифрою 1 на звороті та викладає їх горілиць під комірками відповідно до вказаного порядку розташування на планшеті лідера. Після цього необхідно розмістити фігурку каравану на карту «Міжнародна торгівля». Далі необхідно скласти поле. Згодом, коли ви вже будете знайомі із засадами гри «Цивілізація. Новий світанок», ви зможете самостійно створювати поле за особливими правилами, які ви знайдете в буклеті. Проте для вашої першої партії радимо скористатися заздалегідь створеним варіантом, який також є в буклеті правил. Для цього візьміть 16 плиток поля з цифрами від 1 до 16 та поверніть їх стороною А до гори. Далі спершу ви розміщуєте плитки, обведені червоним, а якщо в партії 3 гравці, додаєте ще 3 плитки, обведені жовтим, а за гри в 4 усі плитки зображені на малюнку. Після створення поля кожен гравець вибирає місце для столиці, клітинку із зірочкою та розміщує на ній свою фігурку столиці. Додатково покладіть жетони чудес природи на відповідні клітинки. Також, згідно з позначками, розмістіть відповідні жетони полісів на самому полі, а поруч із полем покладіть дві карти дипломатії кожного з полісів.
На кожен символ варварів покладіть жетон варварів із відповідною літерою, як і жетони ресурсів, на клітинки з відповідними символами. Виберіть першого гравця будь-яким зручним для вас способом. Він бере жетон напрямку набігів, кладе його впритул до будь-якого краю поля, а неподалік свого планшета розміщує диск подій, стрілка на якому повинна вказувати на шолом із зіркою. Далі розділіть карти чудес світу на 4 стоси за типами позначок на картах. За гри втрьох відокремте карти стародавньої епохи з кожного стосу і поверніть до коробки по одній карті кожного типу. А за гри вдвох додатково приберіть по одній випадковій карті середньовічної епохи кожного типу. Проте за гри в чотирьох використовують усі карти. Далі для кожного типу чудес сформуйте окремі колоди. Для цього розділіть карти за епохами та перетасуйте їх. Покладіть карти сучасної епохи до лілиць, зверху на них середньовічної, а далі стародавньої, сформувавши колоду чудес. Також переверніть верхню карту утвореної колоди горілиць. Біля новоутворених колод розмістіть усі жетони чудес світу. Неподалік поля сформуйте запас жетонів торгівлі та жетонів ресурсів. І наприкінці перетасуйте колоду карт перемоги і викладіть горілиць три карти, на яких і вказані переможні цілі гравців. Решту карт перемоги поверніть до коробки. На цьому приготування завершують і можна переходити безпосередньо до гри. Отож, уся партія у гру «Цивілізація. Новий світанок» триває до моменту, поки комусь із гравців не вдасться виконати по одній цілі на кожній із відкритих карт перемоги. Протягом партії гравці будуть виконувати ходи по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. У свій хід гравець може виконати одну дію, вибравши відповідну карту з ряду дій. Проте, перш ніж ми розглянемо самі дії, давайте більш детально поговоримо про те, як саме працює ряд дій. Ряд дій складається з 5 комірок, і у свій хід гравець може вибрати будь-яку карту в ряді, змістивши її вниз і позначивши, що саме цю дію він збирається виконати. А після застосування ефекту карти необхідно перемістити цю карту разом з усіма жетонами на початок ряду ліворуч, змістивши всі інші карти на одну позицію праворуч. Щодо комірок на лінійці, кожна з них відповідає певному типу місцевості, а цифра на комірці вказує показник прохідності. Коли гравець вибирає карту дії, то виконати її він може лише на місцевості з показником прохідності комірки або менше. Тобто за використання карти з цієї комірки та переміщення каравану ви не можете переміщуватися ні пустелями, ні горами.
До речі, водойми на лінійці не вказані, і хоч їхня прохідність дорівнює одному, зазвичай гравцям заборонено виконувати на них дії, про що ми детальніше поговоримо згодом. Також хочу зауважити, що клітинки з чудесами природи не мають певного типу місцевості, проте їхня прохідність дорівнює 5. Головне зрозуміти, що вибираючи дію й комірку, властивість карти ви можете застосувати лише до типів місцевості, що мають таку ж чи меншу прохідність, а після виконання дії ви переміщуєте карту на початок ряду. До речі, ви можете вибирати карту дії, але не виконувати вказану на ній властивість, а просто перемістити карту на початок ряду. Що ж, зрозуміли. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до дій і паралельно познайомимося з іншими елементами мапи і поняттями у грі. Отож, у грі є 5 типів карт дій, кожна з яких позначена відповідним символом, а також на кожній карті вказаний її рівень. Дія наука, з якої ми її розпочнемо, дає змогу отримати очки технології. Кількість цих очок дорівнює номеру комірки, де розташована ця карта. За кожне очко гравець переміщує стрілку диска за годинниковою стрілкою на одну поділку. Додатково гравець може скинути жетон торгівлі з карти науки і повернути його до запасу, щоб отримати ще одне очко технології. Коли стрілка досягає поділки технологічного рівня, ви можете замінити будь-яку карту дії на нову карту того ж типу відповідного рівня. Усі жетони, що були на попередній карті, перекладають на нову. У такий спосіб, якщо стрілка пройде кілька рівнів за один хід, ви можете замінити по одній карті за кожен пройдений рівень. Карти дій вищих рівнів мають такі ж базові властивості, як і карта першого рівня, проте, крім цього, на них указана додаткова властивість. Карти культури дають змогу гравцям розміщувати на полі жетони контролю, щоб розширювати територію і отримувати ресурси. Розмістити жетон контролю гравець може лише на суміжній до будь-якого свого міста клітинці. На цій клітинці не має бути інших жетонів контролю, жетонів варварів, міст і полісів. Також не можна розміщувати жетон на водоймах. До того ж, тип місцевості для розміщення повинен відповідати комірці, де лежить карта дії, або мати меншу прохідність. Тож гравець вибирає підхожу клітинку та викладає свій жетон непосиленою стороною догори, без білого кола навколо символу. Жетон контролю може межувати відразу з кількома містами. Проте додатково гравець може скинути жетони торгівлі з карти культури, щоб покласти по одному додатковому жетону контролю за кожен скинутий жетон торгівлі. Якщо гравець розміщує жетон контролю на клітинці з ресурсом або на клітинці жетон чуда природи, гравець відразу забирає відповідний жетон собі і викладає біля планшета. Якщо у гравця в запасі немає жетонів контролю, він може перемістити будь-який свій жетон контролю на нове місце. Якщо в такий спосіб гравець забирає жетон з клітинки з чудом природи, поверніть жетон цього чуда назад на поле. Карти економіки дозволяють гравцю переміщувати його каравани в поліси й ворожі міста.
Комірка в ряді дій визначає тип місцевості, на який можна перемістити караван. Ви починаєте гру з одним караваном на своїй карті, проте завдяки поліпшенню карти ви можете збільшити кількість доступних караванів, після чого ви відразу розміщуєте додатковий караван на карті економіки. На карті економіки вказано, на яку кількість суміжних клітинок ви можете перемістити кожен свій караван. Якщо караван розташований на карті, ви повинні спершу перемістити його або до своєї столиці, або до свого розвинутого міста і далі виконати переміщення. Розвинутим містом вважають будь-яке ваше місто, всі суміжні клітинки якого або містять дружній жетон контролю, або суміжні з водоймою. Тож ви повинні переміщувати караван тільки доступними типами місцевості відповідно до комірки карти дій. Також не можна переміщувати караван на водойми, якщо тільки цього не дозволяє карта дії. Також ви не можете переміщувати караван клітинками з варварами. За кожен скинутий жетон торгівлі ви можете перемістити кожен свій караван на одну клітинку далі. Зауважу, що в одне й те ж місто або поліс можна перемістити лише один караван гравця за хід. Під час переміщення ви можете проходити міста і поліси, але не зупинятися на них. Коли ви вирішили зайти до міста або поліса, ви прибираєте караван з поля і повертаєте його на карту. Більше цього ходу ви не можете рухати цей караван. Якщо ж ви відвідали поліс, ви викладаєте два жетони торгівлі на карту, яка має такий же символ, як і поліс, проте на одній карті не може бути більше трьох жетонів торгівлі. Кожен зайвий жетон ви повинні повернути до запасу. Після розміщення жетонів візьміть карту дипломатії цього полісу, якщо такі є біля поля, та покладіть її біля свого планшета. Проте, якщо у вас вже є карта дипломатії цього поліса, тоді нову карту брати не потрібно. Якщо ж ви відвідали вороже місто, то можете покласти два жетони торгівлі на будь-які карти в своєму ряді, а після цього вибирайте одну з доступних карт дипломатії цього суперника та викладайте її біля свого планшета. Проте, якщо у вас вже є карта дипломатії цього гравця, ви повинні повернути її перш ніж узяти нову. Карти дипломатії дають власнику можливість використовувати певні бонуси під час виконання тих чи інших дій, проте гравець не отримує бонусів від власних карт дипломатії. Наприклад, коли ви розміщуєте жетон контролю, прохідність усіх типів місцевості менша на одиницю. Карта дії промисловості дає змогу збудувати місто або чудо світу. На цій карті вказаний показник дальності від будь-яких ваших дружніх клітинок, якими вважають клітинки з вашими жетонами контролю або містами. За допомогою цієї карти ви можете розмістити місто на порожній клітинці на відстані до 4. Проте ви не можете будувати на клітинці, тип місцевості якої не відповідає комірці карти. Ба більше, ви навіть не можете рахувати відстань через цю комірку, як і рахувати відстань через ворожі клітинки, тобто з містами або жетонами суперників, як і через клітинки з варварами.
Також ви не можете будувати на клітинці, суміжній із полісом або іншим містом, на водоймах і на клітинках з будь-якими компонентами, крім караванів і ваших жетонів контролю. До речі, розміщуючи місто на клітинку з власним жетоном, ви відразу повертаєте його до свого запасу. А ось щоб збудувати чудо світу замість міста, вам спершу треба заплатити його вартість. На кожній карті чуда вказана кількість очок виробництва, яку необхідно витратити, щоб збудувати це чудо. А поруч ресурси, які можна витратити на побудову. Отож, спершу ви вибираєте чудо, яке хочете побудувати. Далі отримуєте кількість очок виробництва, які дорівнюють номеру комірки, де розташована ваша карта промисловості. Крім того, ви можете витратити ресурси і скинути відповідні жетони, отримавши по 2 очки за кожен ресурс. А якщо ви використовуєте ресурс із жетона чуда природи, то не скидаєте цей жетон, проте так само отримуєте 2 очки. Але кожен жетон чуда природи можна використати один раз за хід. Додатково ви можете скинути жетони торгівлі і отримати по одному очку виробництва за кожен такий жетон. Сплативши вартість будівництва, ви забираєте карту чуда і викладаєте біля свого планшета, а відповідний жетон чуда необхідно покласти під будь-яке місто, навіть столицю, яке ще не має жетона. Якщо всі ваші міста мають жетони чуда, ви не можете збудувати нове чудо. Після будівництва чуда світу ви можете використовувати його властивість відповідно до вказівок на самій карті. Після побудови відкрийте верхню карту відповідної колоди чудес. Останньою картою дії є карта війська, яка дозволяє вам або посилити вашу оборону, або атакувати суперників. Для збільшення своєї оборони ви маєте перетворити звичайні жетони контролю, зробивши їх посиленими. Номер комірки карти вказує кількість жетонів, які ви можете посилити. Для цього просто переверніть свої жетони контролю на зворотній бік. Посилені жетони стануть вам у пригоді, коли варвари або ваші суперники вирішать вас атакувати. Більше посилені жетони нічим не відрізняються від звичайних жетонів контролю. Також завдяки карті війська ви можете провести атаку. Атакувати ви можете варварів, поліс, вороже місто чи ворожий жетон контролю. Ви вибираєте ціль, яка розташована в межах дальності, вказаній на карті. Рахувати відстань не можна через водойми, ворожі клітинки чи жетони варварів. Проте умови за типом місцевості щодо комірки карти тут не застосовують, тож ви можете вимірювати відстань за будь-якими типами місцевості суші. Виконуючи атаку, спершу ви визначаєте силу атаки, яка дорівнює номеру комірки, де перебуває карта. Також необхідно врахувати всі бонуси, які ви отримуєте зі своїх карт і планшета лідера. Додатково ви кидаєте кубик і додаєте випалий результат, визначивши загальну атаку.
Гравець-оборонець так само кидає кубик. Якщо ви нападаєте на варварів чи на поліс, то за оборонців кидає гравець праворуч від нападника. До випалого результату кубика оборонця вам необхідно додати бонус, який залежить від того, що саме ви вибрали ціллю атаки. А далі нападник може за бажанням скинути жетони торгівлі, щоб додати по одиниці сили за кожен жетон. Якщо сила нападника менша, ніж або дорівнює силі захисника, перемагає оборонець і нічого не відбувається. Якщо ж ваша сила атаки як нападника більша, ви перемагаєте. За атаки на поліс ви додаєте 8 до кидка кубика оборонця і за перемогою викладіть жетон поліса на карту дії того ж типу, що вказана на самому жетоні. Цей жетон можна використовувати як жетон торгівлі, але не скидаючи після використання. Після розміщення жетона розмістіть на полі одне з невикористаних міст на клітинку поліса, а якщо в запасі міст немає, то посилений жетон контролю. Додатково переверніть обидві карти полісу і покладіть біля поля. Проте, якщо атака не була успішною і ви маєте карту дипломатії цього поліса, покладіть цю карту біля поля. Якщо гравець атакував варварів, то до результату кидка оборони треба додати показник прохідності місцевості, де перебувають варвари. За перемоги ви прибираєте жетон варварів із поля та викладаєте один жетон торгівлі на будь-яку свою карту дії. Атакуючи ворожий жетон контролю, до результату кидка оборони ви додаєте показник прохідності місцевості, де розташований жетон, і додатково по одиниці за кожен суміжний посилений жетон того ж гравця, та й сам жетон, який є ціллю, якщо він також посилений. За перемоги нападник замінює цей жетон на свій, викладаючи його непосиленою стороною догори. Якщо на клітинці розташоване чудо природи, нападник забирає його жетон у оборонця. Атакуючи звичайне місто суперника, до кидка кубика захисту оборонець додає подвоєне значення прохідності клітинки, тобто зараз за розміщення на пустелі це 8. За перемоги нападника гравець може замінити місто оборонця на своє місто. Проте, якщо вільних міст у запасі немає, гравець може розмістити посилений жетон контролю. Додатково після атаки на суперника, якщо ви маєте його карту дипломатії, ви повинні повернути цю карту її власнику. Якщо ж ви захоплюєте місто на клітинці з чудом світу, то цей жетон залишається на місці, і нападник бере відповідну карту чуда і викладає її біля себе. Якщо ви проводили атаку на поліс, що був під контролем іншого гравця, і атака була успішною, нападник може або захопити його, або звільнити. Якщо ви вирішуєте захопити вороже місто, що контролює поліс, то просто замінюєте його своїм містом. А ось вирішивши звільнити поліс, ви прибираєте місто з клітинки та берете жетон поліса в суперника і викладаєте його на відповідну клітинку та перевертаєте карти дипломатії цього поліса горілиць, додатково беручи собі одну карту. Атаку на столицю гравця проводять так само, як і на звичайне місто. Проте за успішної атаки гравець бере до двох жетонів торгівлі з карт оборонця і кладе їх на будь-які карти у своєму ряді дій.
Якщо ж під столицею є чудо світу, нападник повинен покласти цей жетон під одне зі своїх міст і викласти відповідну карту біля планшета. Проте, якщо всі міста нападника вже мають чудеса, він не переміщує жетон чуда й не отримує відповідну карту. І от, виконавши одну з дій, гравець передає хід наступному гравцю, який так само вибирає і виконує дію однієї з карт зі свого ряду дій. Отже, ми розглянули можливості гравців під час ходу. Тепер давайте поговоримо про події, які можуть чекати учасників протягом партії. Усі ці події відбуваються завдяки переміщенню стрілки на ось такому диску подій. Перед початком ходу першого гравця, крім першого раунду у грі, перший гравець переміщує стрілку диска на одну поділку за годинниковою стрілкою і застосовує ефект відповідного символу. Цей символ указує перемістити варварів. Для цього перший гравець кидає кубик і випалий результат визначає напрямок переміщення відповідно до жетона набігів варварів. Тепер ви маєте перемістити кожен жетон варварів на одну клітинку в указаному напрямку. Якщо ж варвари заходять на клітинку з караваном, цей караван знищено, його вилучають із поля. Якщо ж на клітинці не посилений жетон контролю або звичайне місто, їх знищено і їх також вилучають із поля. Проте, якщо місто стояло на жетоні чуда світу, цей жетон залишається на полі, і будь-який гравець, що першим покладе на нього жетон контролю або збудує місто, отримає контроль над цим чудом світу. Якщо ж на клітинці посилений жетон, поверніть варварів на клітинку, з якої вони перемістилися, і переверніть жетон непосиленою стороною догори. Якщо варвари зайшли до столиці, гравець повинен скинути два жетони торгівлі з будь-яких карт дій. Якщо ж під час переміщення варвари заходять на клітинку з водоймою, вони відразу переміщуються на сусідню клітинку в напрямку переміщення. Якщо під час переміщення варвари повинні переміститися за край поля, натомість вони переміщуються на сусідню клітинку в протилежному напрямку. Якщо ж після переміщення всіх варварів на одній клітинці опиняються два чи більше жетонів, киньте кубик і перемістіть жетон у випалому напрямку. Якщо стрілка на диску події вказуватиме на цей символ, ви повинні повернути кожен переможений жетон варварів назад на поле, відповідно до літер, вказаних на жетонах. Якщо ж у потрібній клітинці розміщений жетон контролю, місто або чудо світу, жетон варварів не викладають. Останньою можливою подією є торгівля. Під час цієї події кожен гравець бере стільки жетонів торгівлі, скільки має розвинутих міст, і викладає їх на будь-які карти дій. До речі, у свій хід, виконуючи дії, гравець може досягти умов однієї чи кількох карт цілей, що лежать біля ігрового поля. На кожній карті вказані дві умови, і коли гравець виконує одну із таких умов, наприклад, контролювати два культурні чуда світу, він викладає один зі своїх жетонів контролю біля цієї карти. Цей жетон залишається біля карти, навіть якщо пізніше під час партії гравець вже не буде виконувати умов цієї цілі. Біля кожної карти цілі можна розмістити лише один жетон контролю гравця. Якщо на початку ходу першого гравця хтось із гравців виконав умови з трьох карт цілей, він перемагає.
У разі нічиєї перемагає гравець, який має найбільше чудес світу. Якщо знову нічия, перемагає гравець із найбільшою кількістю клітинок із містами та жетонами контролю. Отже, ми розглянули всі правила гри «Цивілізація. Новий світанок». Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, за яку цивілізацію ви б хотіли зіграти найбільше. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!